Привіт! Всім привіт! Сьогодні тема розкладу називається «Вищі сили розкривають правду про людство». Перехід з дві тисячі двадцять п'ятого по двадцять шостий рік. Що це за правда? Подивимося, так? Торкнемося тих енергій, які виходять далеко за межі особистої якоїсь певної історії. Ми будемо піднімати занавісу над тим, що вищі сили готують для людства. І оці масштабні рішення, пробудження, розкриття самої правди, яку більше неможливо приховувати. Ми будемо дивитися. Світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо навіть собі усвідомити, і саме тому Таро сьогодні стане провідником між тим, що відбувається у видимому світі, те, що ми бачимо і спостерігаємо, і тим, що давно вже запущено. Те, чого ми не можемо доторкнутися, енергетичний прояв, да? Ці всякі різні процеси. Тому ми відкриваємо своє серце для цього розкладу, і нехай цей розклад сьогодні торкнеться до наймудрішої нашої частиночки душі і підготує нас до енергії, які вже стоять на порозі нового циклу людства. Так? П'ять запитань, і ми починаємо. Перше запитання – це яку ключову духовну трансформацію людство вже пройшло перед входом у двадцять шостий рік? Яку ключову трансформацію людство вже пройшло? Що тут уже завершено? Так. Ну, слухайте, тут уже нарешті відкрилася, відкрилася грань того, що, по-перше, дуже довгий час ми е, ілюзов... ілюзовані були, да, ілюзовані, ілюзія, да, в ілюзіях жили. І ізольовані, от, ілюзовані і ізольовані. <laughs> Однакові два слова. Я хочу сказати, що пора вже створювати певний рух. І цей рух запуститься у двадцять шостому році однозначно, я відчуваю. Будуть якісь зміни, певні зміни, і вони почнуться з березня. Ну, от мені йде, давайте так, лютий березень. В лютому почнеться вже помаленьку, потихеньку проявлятися певні зміни. У березні вже відкриються дороги і покажуть нам, куди ж ці зміни нас приводять. Що саме ми повинні там побачити і з чим зустрітися.
Якщо говорити про, про те, що я зараз тут бачу, а, зупинка, ми шукали безпеку, шукали свій дім, будучи наодинці з собою, не могли нічого зробити. Так, а питання у нас стоїть, яку ключову духовну трансформацію людство вже пройшло перед, перед входом. Яку колективну карму відпрацьовано? Дуальності. Мені йде дуальності, мені йде а, моменту того, що м- люди відпустили уже, більша, більша частина людства відпустили програми дуальності, <clears throat> відпустили програми емоціональних качель, почали заглиблюватися більш в себе, орієнтуватися на себе, максимально відчувати себе і взаємодіяти з собою. Ще мені хочеться по програмах. <clears throat> Я думаю, прив'язка до матеріального теж програма ушла. Прив'язка до матеріального, до... Чому все і зупинилося? Тому що дуже багато було в тому обману. Дуже багато було, знаєте, як королева жезлів і дев'ятка, <clears throat> якщо в негативному ключі. Чому я кажу в негативному? Тому що тут через страхи проявлялося. І хто перед ким випендриться сильніше, да? Оце таке позерство в масці. Показую, показую те, чого немає насправді. Да? Мені це відгукується як, ну от, ну, самообман якийсь. І хочу, щоб в цю ілюзію, в цей обман вірили ще. Чекаю, що хтось мені щось повинен, да? Допомагати наді мною брати якусь опіку. Тут дуже багато різних пройшло трансформаційних процесів, але давайте глянемо найосновніший, найосновнішу трансформацію, яка вже закрилася, яка програма для людства вже закрилася повністю, відпрацьована повністю програма. Боротьба мені йде.
Боротьба. Боротьба. Вже боротьба більше не діє. Боротися за щось, боротися з кимось. І це в основному йде на формування мислення, мислеформа. Мислення саме. Боротися сам з собою в думках, так? А, тотальна боротьба. Тут люди вже починають виходити в, в свою енергію, в свою силу і максимально проявлятися через, а, через власне, свою, через свої ресурси, через свої емоції, через своє бачення, е, автентично. От, да, якось так хочу сказати, однозначно. Ще трішечки зараз тут уточню. Угу. Ну от, е, знаєте, е, що, яка трансформація? Трансформація, знову ж таки, знайти свій дім. Дім – це е, в прямому сенсі йти до себе всередину, копати глибоко, йти в самі глибокі надри своєї душі. Для чого? Для того, щоби пізнати свою душу. Погубили люди душу, повдівали маски, е, ніхто не проявлявся чесно. Всі жили в певних ілюзіях, всі страждали, всі жили якимись минулими процесами. Ну от, форма облаков – це ілюзії. Заблуждення, нет рішення. Да, це тоді, коли вже, вже більше так не діє, все. Система матриці. Матриця ілюзій. Уже більше не працює. Да, все, вже більше не працює. Нема що сказати. Остановка время. Дивіться, бачите, зупинили, зупинився час, застрять в прошлом, боязнь перемен. От чому такі катаклізми відбуваються, бо нас просто спонукали. Ми самі не хотіли йти вперед, ми не хотіли еволюціонувати, тому нас заставили.
Да будет свет, да. Найти решение, освещение правди. Тільки через правду ти можеш пізнати істину. Выход из плена, дивіться, які карти гарні. Освобождение, отвлечение. Таким чином нас просто виводили для того, щоб ми пізнавали свою правду з себе, через розкриття себе. Коли ти пізнаєш себе, в тому то і є суть правди. Чому, чому мені так відкликнулася моя найулюбленіша практика, це метод легалізації правди. За допомогою цього методу я створила свою авторську енергетичну квантову сесію. <coughs> Перепрошую. Вона допомагає пізнати свою правду. І через правду розкриваються такі процеси. Ти можеш зайти в, так, в такі е, глибини своєї душі, ти можеш побачити всі установки, ти можеш побачити, звідки корінь іде, чи це минуле життя, чи це, чи це взагалі минулі втілення якісь там, так, чи це е, твої рідні, близькі, чи це з родом пов'язано. Тобто це настільки глибоко все і дуже цікаво. І мені подобається більше жити в своїй правді. Да, я можу накосячити, да, але я визнаю цю правду. Я кажу, я проговорюю сама собі: мала, ти накосячила. Візьми відповідальність за те, що ти накосячила. З тобою все добре, це нормально, це твій досвід. Тобі можна косячити. Раз твоя душа вибрала цей, цей шлях, все нормально. Все нормально з тобою. Карма колектив, колективна карма, яка відпрацьована вже? Его. Глобальне его і е, тут важко з цим. Родові, бачите, тут і родові програми. Давайте так, я скажу головне, найголовніше, це програми его і програм, це коли пробудження внутрішньої дитини йшло. Від того вже залежало, до речі, і фінансовий аспект, і ресурсності. Власне, чому так важко було трималося за минуле. Зміни пішли, зайшли в родові програми, і в родових програмах саме включилося пропрацювання жертовності. Це найголовніші в дві тисячі двадцять п'ятому році програми, які були завершені і відпрацьовані. Ті, хто відпрацював, умнички, ті, хто не допрацювали, будуть допрацьовувати однозначно. Але розумієте, в чому суть? Що коли ти а, не встигаєш за процесами, ти доганяєш, ну, то есть трошки так важче, чуть-чуть важче. <clears throat> Бо якщо в цьому році вищі сили сказали, ти маєш пропрацьовувати таку-таку карму, і ти її не допрацьовуєш, і переходиш з цією кармою на наступний, то тобі включається вже тепер не два оцих процеси, а, до прикладу, его і карма роду, е, да, оце, господі, жертовність, то ти до цих двох додається наступні два, чи там три, чи скільки. Набагато більше, і воно об'ємніше, і може бути трешовіше. Да, бачите, я ж кажу, вищі сили. Вони від вас <laughs> не відійдуть. Так, яку головну правду вищі сили відкривають людству в період з двадцять п'ятого переход, з двадцять п'ятого по двадцять шостий? Що виходить на світло, що більше неможливо приховувати, що більше не можна буде приховувати? <clears throat> Що більше не можна буде приховувати? Це про що? Угу. Робота над собою тут. У двадцять шостому році чому буде а, легше тим, хто пропрацював ці всі уроки, цю всю, ці всі кармічні процеси? Тому що <clears throat> в двадцять шостому році це все буде просто показано. Тобто ти не зможеш приховати від тої чи іншої людини, від самого себе, що в тебе є жертовність, що в тебе є непройдений урок, там, наприклад, залежності, що в тебе не пройдений урок знецінення себе, тут є родові програми ще. Ну, в принципі, там, де жертовність, там є знецінення себе, однозначно. А, ти не зможеш, а, ти не зможеш приховати той факт, що, а, наприклад, не можеш відп-, ну, це залежність, знову ж таки, не можеш відпустити минуле. Той факт, що знецінення, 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 зливаю енергію, віддаю, а, або тільки хочу приймати. Ну, тобто тут такі, ти більше не зможеш грати чужі ролі, ти більше не зможеш жити в деструктивних програмах. Я навіть так скажу. Давайте я ще на це гляну, да? Яку головну правду вищі сили відкривають людству в період з двадцять п'ятого переход на двадцять шостий, що виходить на світло, що більше неможливо приховати? Ти більше не зможеш е- жити несвідомо. Ті, хто будуть обирати несвідомий спосіб життя, вас заставлять подорослішати, вас заставлять йти в трансформацію і вас заставлять е- перепрожити дуже якісь е- болючі процеси для того, щоб усвідомити нарешті саму себе, відкрити саму себе для себе. Отак я скажу вам.
Я про душу кажу, да? Душу. Чудово. В чому полягає новий виклик або ініціація для людства? Які випробовування, уроки, пробудження мають відбутися? В чому полягає новий виклик, ініціація для людства? Що заходить таке нове? Які випробовування або уроки будуть в двадцять шостий перехід? Якщо стосунки, то зрілі, пробудження душі, очищення від... Так, хорошо, а в чому полягає урок? Покажіть мені урок. В чому урок? Чому ви мені урок не показуєте? Через любов до себе, через власні границі, через а, власну м, персону, яку ти створила у дві тисячі двадцять п'ятому році чи у двадцять шостому році, а, на початку, рух вперед і матеріалізація того, чого ти хочеш, рухатися, рухатися до мети. Якщо ще не стоїть мета, то значить ще, ще в програмах, в програмах, скажи мені, я тобі скажу, ну що ж таке, слово це забуваю, сьогодні. В програмах повішеної жертви, жертовності. Якщо ти вийшла із програми жертовності, ти йдеш через програму любові до себе, вибору себе, власну реалізацію. Там і по роботі получаються, і створення чогось свого нового. Тут будуть випробування саме на нутро, на внутрішній посил, на відповідальність ем, до себе, до того, що ти робиш. І, звичайно, відсилки йдуть на ресурси, які ти зможеш створити, довіряючи через довіру, через відчуття підтримки, <clears throat> бо це може бути будь-хто. Це може бути, як людина тебе підтримує, довіритися і піти. Це може бути Богу довіритися і йти просто за покликом, собі довіритись, да? Тобто відчуття довіри. І знову ж таки, все ж таки, залишається на двадцять шостий рік відчуття наодинці з собою ще лишається, тому що ще йдуть, до, ще йдуть допрацювання певні, ще йде вклад в себе для того, щоб а, відпустити потребність бути з кимось, або боротися з кимось і доказувати комусь. Тут іде формування власної цілісності вже. І знову ж таки трансформація, формування власної цілісності, і тільки через формування власної цілісності двадцять п'ятий рік, всі оці коди, які загрузилися, і все те, що повинно було піти, іде, і в двадцять шостому році проявляється можливість для кожного матеріалізовувати бажане. Тобто, якщо ти з легкістю відпускаєш будь-що, що має піти з твого життя, ти не заліпаєш. Ти знаєш свою цілісність, тебе не похитне те, що хтось від тебе відмовився, хтось пішов, хтось не, не, не знайшовся. Ти в собі бачиш цю силу, ти не заліпаєш, ти не здаєшся, ти не мучишся, ти кайфуєш від того, що відбувається. Ну от в такому контексті мені показується двадцять шостий рік випробування. Багатьох, в кого, хто захоче сім'ю створити, навіть вдасться створити сім'ї. А, просто треба вкластися. Але тут, виходить, сім'я дуже довгий шлях пройшли, накопичували певні ресурси, певні знання, уже тут буде нормально. Помаленьку, потихеньку можуть створюватися сім'ї, до речі. Да. Народження чогось нового, власне, як бізнесу, справи, так і дітей, однозначно. Через відчуття внутрішнього голосу, через баланс темного і світлого, через інтуїцію, через вищі знання, через певні сни ви будете знати, кому давати відсіч, кого до себе не підпускати, коли вчасно піти з тої чи іншої компанії, до прикладу. Ось, чи від, відмовитися від тої чи іншої людини, чи співпраці. Розумієте, чим більше в інтуїцію, чим більше в духовність, чим більше в власне, чим більше ти йдеш у власні відчуття, ти будеш проходити тотальні уроки душі. Зміна, да, вже, вже важкості не буде, вже йде зачистка конкретна. Ну, завершується оцей процес, коли ти щось очікуєш, щось чекаєш, коли ти не можеш діяти, хоча хочеш діяти. Завершуються процеси, коли, е, коли тобі нічого запропонувати цьому світові і навіть собі, розумієте, настільки люди спустошені були. Тому от така от в двадцять шостому році відкривається у нас situation. Поїхали далі. Так, яка можливість або нова епоха розпочинається після цієї правди? Що чекає нас у новому глобальному циклі?
Що чекає в глобальному циклі? Для людства, не для України, а для людства саме. В контексті душі, в контексті життя, в контексті еволюції. Приятная уверенность, мудрость, освобождение, прозрение, движение. Ну, почнеться движуха. Після бездействия, да, після того, як ми стояли на місці, після того, як ніхто не міг нікуди рухатись, бо, в принципі, більша частина не знала, куди рухатися, більша частина не вибирала рухатися, більша частина не мала як рухатися, да, вперед, абсолютно не могли знайти свій шлях, то тут уже почнеться, а, в мене навіть я зараз розповідаю вам, а мені йде картинка, а, як ніби стоять люди і їм ніби як ворота такі великі відкриваються, і різні шляхи розкриваються. Підеш направо, зробиш те, підеш наліво, зробиш те, підеш прямо, отримаєш те. Да? І тут люди будуть стояти не то щоб на виборі, будуть вибирати з легкістю свою дорогу і стають на, саме на свій шлях. Тобто їм буде відкриватися вже їхня істинна дорога, куди їм можна йти. А, чи в реалізацію, чи... А, альо, прийом. Чи в реалізацію. От свободне пространство, дивіться, ну, свобода руху, простір, відкритий простір нарешті для, для того, щоб реалізовуватись, для того, щоб брати від життя смак, відчувати смак життя, брати від життя кайф, насолоду, да, щоб формувати ту зону, ту, той простір, в якому вам буде комфортно, класно і надихаюче. Клас. Головне тут, бачите, угу. А, і ще те, що під тайною тримається, будуть розкриватися. От сто процентів просто збережіть це відео, і в двадцять шостому році давайте ми разом перевіримо цю теорію, яку мені зараз показують, що поки що це є в тайні, але тайна буде розкриватися за вуаллю. Тобто те, що зараз завуальовано, те, що зараз а, багато кому відкривається, але люди ще скептично ставляться, в двадцять шостому році почне відкриватися дуже глобально. І багато хто не буде навіть готовий до цього. От, фантазія.
Да, поки ти, от получається, поки ти не домовишся зі своєю тіньовою стороною, да, тут має бути альянс, домовленість з тіньовою стороною, для того, щоби пішов рух, для того, щоб вийти із матриці і починати будувати новий простір. А що там за новий простір такий буде, інтересно? Хроніки Акаши. Блін. Новий простір буде те, чого ми навіть і не очікуємо насправді. Якщо виходить карта Хроніки Акаши, це завжди говорить про те, що кожен буде йти, ем, створювати той простір, який завжди для себе мріяв, який завжди знав, що коли ти завжди знаєш, що ти маєш бути там, але ти завжди був десь не там. Розумієте? <laughs> Не тавтологія, але пояснюю так, як це бачу я. І саме це буде, принесе якийсь величезний такий фурор, тому що ти зрозумієш, що довгий час жив в ілюзії, і коли ти виходиш з цієї ілюзії, з цієї, з цієї матриці, матричної системи, коли тобою управляють, коли ти починаєш сам управляти своїм життям, керувати своїм життям, ти бачиш, ти бачиш, ось воно, ось мій дім, ось я звідси прийшов, ось я сюди, ось я сюди повернувся. Таке враження, ніби ти згадаєш. Круто. Дай Боже. Дай Боже. Дивимося далі. Так, і що потрібно зробити, щоб підтримати цей перехід людства і своє особисте пробудження, да, порада від вищих сил для нас. Угу. Я кажу, скажу одне, по цих картах можна трактувати їх по-різному, але я скажу одне. По-перше, не втручатися, не втручатися в всесвітні закони, не перешкоджати процесам, не боротися, просто довіритися і йти за покликом своєї душі. Вищі сили вас проведуть. Однозначно, довіритись процесу. Всі ці зміни, вони вже запущені, вони вже йдуть. Просто йди на поклик ангела, на поклик вищого, чогось того, що тебе зве ще зсередини, десь там глибоко-глибоко всередині тебе, і просто рухайся вперед. І коли ти станеш, е, прочувствуєш почву під ногами, да? Коли ти відчуєш оцей такий Опору, давайте так. Коли ти відчуєш опору, тоді все почнеться. Да. Саме тоді все почнеться. Ось такий у нас розклад вийшов. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Дякую вам, що обираєте мій простір. Люблю, обіймаю, цілую. До нових зустрічей. Всім па-па!